Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Я пам'ятаю новини сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Представники вищої влади в країні приїжджають в Маріуполь і говорять про те, що з міста не потрібно евакуйовуватися, що місто Маріуполь у безпеці. А до чого тоді готувалися ви?
Це ще одне велике питання, чому прифронтові міста не евакуювали і не запустили цього процесу. І ми навіть своїми силами евакуйовували сім'ї своїх бійців. По числах я не пам'ятаю, але це було в двадцятих числах лютого. Організовували транспорт. Цей транспорт віз людей до Запоріжжя. В Запоріжжі було організований перевалочний пункт, а далі можливості організовані для кожного можливості розселення.
Говорили про те, що повномасштабний наступ запланований на шістнадцяте лютого. На коли ви чекали повномасштабний наступ? Я так розумію, ви його все-таки чекали.
Особисто в мене, там і тих, хто біля мене, в нас не було там конкретної інформації, що там тоді, тоді, тоді от буде наступ. Так? Особисто я, я до кінця взагалі не вірив, що там живуть настільки ублюдки-ідіоти, що вони вирішать таке зробити. Я більше розглядав варіант того, що, можливо, в нас буде загострення там по східній частині фронту, там, можливо, буде якийсь наступ, але ну, не таке звірство і ідіотизм, який трапився. Але ми робили все, що від нас було можливе, необхідне. Ми звозили Б К, планували, якщо хто куди буде їхати, якщо що, розвідували різні місця під базування, схорони, там інші речі. Особисто в моєї групи був запланований саме на двадцять четверте число на ранок бойовий виїзд під Широкіно. От, але нас підняли по тривозі, і дуже повезло, що ми були на той момент абсолютно зібрані, на сто процентів зібрані. Нам зайняло повним бойовим порядком всієї батареї з зачіпленими гаубицями, з Б К, з особистими речима, з майном всім необхідним там для нас тридцять хвилин. Ми за тридцять хвилин з нуля виїхали бойовим порядком з бази.